Доброго дня! Вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Kia Sportage. Автомобіль у нас у чорному кольорі 2021 року з 2-літровим бензиновим двигуном. Всередині у нас комбінований чорний салон. У нас тут електросклопідйомники, електрорегулювання. Весь глянець в автомобілі затягнутий у бронеплівку. Також у нас тут мультикермо, датчик світла, датчик дощу, мінімальний пробіг у автомобіля у 90 тисяч. Також штатна магнітола, двохзонний клімат-контроль. У нас тут також присутній підігрів передніх сидінь та підігрів керма. Автоматична коробка перемикання передач. Автомобіль у нас на повному приводі, куплений в офіційного дилера без ДТП та без пошкоджень. Позаду також гарний збережений стан салону. У нас тут також електросклопідйомники, підігрів задніх сидінь. Велике містке багажне відділення з шторкою. Автівка повністю затягнута у бронеплівку, обслуговувалась лише на офіційному дилері. Також у нас тут присутня камера заднього виду та парктроніки передній та задній. Тому, якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь: місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також переглядайте нові надходження на сайті Autopark.ua.